Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, приїхав на інше поле із нашою соєю Адельфією. Перше поле я вам показував, то перше поле було посіяне трошки раніше. Ми сіяли сьомого травня. Це поле ми досівали вже десятого травня. Поки повідсівали кусочки, поки повідсівали городики і потім прийняли рішення, що це поле буде сіятися трошки, ну, трошки, трошки пізніше. Ми в основному завжди відсівали всі основні масиви, а потім городики, кусочки. В цьому году зробили навпаки. Ну і зараз покажу, що в нас вийшло. Тут теж куча в нас дослідів. Правда, як дослідів? Дослід у нас тут в основному тільки з agrosol, там є великий контроль для перевірки того, як буде е, працювати препарат. Ну, тут поле, в принципі, саме таке непогане в нас. І ми тут давали добрива. Добрива, до речі, отримували тут по міжнародній програмі, оформляли. І, е, в принципі, тут, е, скажімо так, ну, соя в досить непоганому стані, сіялась добривами. І тут був не, досить невисокий фітотокс по, по цьому після гербіцидів, тому що тут примінялись мінімальні норми, бо не досить, в принципі, не досить переросші були бур'яни, як дводольні, так і злакові. Тому фітотокс тут був менший, ніж на попередньому полі. Візуально зараз різницю там, де вносили, не вносили її, ну, її, її, не, її не видно, тому що поле нормально удобрене, соя стартанула. На початку там вона трошечки відрізнялася, зараз особливо різниці немає. Я думаю, що її буде видно по достиганню. Коли вже пройде точно налив, тоді можна буде щось порівнювати. Зараз покажу, як то все виглядає. А ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і коментувати. Так, у нас тут розділ зробив. Це посіяна еліта Адельфії. Тут таке дослід невеличкий зробив. І ось так виглядає соя. Ось її коронна верхушечка.
Фішка даного сорту. Зараз зайду всередину, покажу. Гілкування тут теж пройшло. Тут ми сіяли з меншою густотою. Ну, ми сіяли з перевіреною густотою. Скажімо так, дослідів я вже закладав багато до цього. Просто вже використовую напрацьовану інформацію за попередні роки і випрацьовую її в ділі в залежності від того, які складаються погодні умови. В цьому году, в принципі, вийшло їх прорахувати. Ось така картина. Ось такі бобики. Верхушечка вся зав'язана. Всі квіточки запилені. Якраз у нас під налив пройшло, під цвітіння і формування бобів пройшло багато дощів, як і в будь-кого. Соя в усіх буяє. Ну, вона в кожного по-різному, але у нас, слава Богу, все, в принципі, на даний час нормально задовільняє. Соя чиста. Фунгіцидом ми тут працювали, тому що це все насіннєві ділянки на товарному посіві. Ну, у нас товарного посіву нема в цьому році. Товарний тільки там буде обсів. Обсівалися поля першої репродукції. А все остальне засівалася еліта. Тому що все одно насіння буде дороблятися, буде, буде відхід чиститися, відповідно буде збільшуватися товарне зерно. Щоб товарне зерно було, відповідно треба обсів зробити всі, всі обсіви, щоб було, скажімо, сіяти чисто, чисто масів, виділяти еліту. Еліту і вже, скажімо, заліти на першу репродукцію. Є, як завжди, ділянки поля десь кращі, десь гірші. Сіяли ми тут десятого травня, з десятого на одинадцяте, бо дос-, до-, досівали. Від посіву до середини червня в нас дощів не було, тому є місцями були трошки строкаті сходи. Та це є в більшості співпадається. Де був ранший посів, там трошки не така картина була.
Пропрацювали тут ми, як я вже говорив, вносили тут два рази agrosol, який в нас проходить випробування. Ну і соя зараз, в принципі, виглядає непогано. Соя була проінокульована різоліктопом, інокулянтом. І не дивлячись на те, що от різниця, да, в інокулянтах, когось кажуть, працює, не працює. В нас від моменту посіву до, ну, до середини червня дощів не було. І ну, інокулянт спрацював. Інокулянт спрацював і спрацював чудово. Зараз вирвемо якусь рослинку. Зараз ось так. Тобто все. Ось така картина. Соя засипана. Зараз краще обіб'ю. Опа. Соя засипана бульбочковими бактеріями. Тому ну, навіть в таких умовах він працює. Ось фактична висота рослини. Видно, що вона просто масу зараз наганяє за рахунок того, що вона витягує листову пластинку. А так вон фіксована висота у неї десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів. І ось її коронна верхушечка. Так що все працює. Якщо якісні продукти і правильно оброблені з відповідною концентрацією, все воно правильно працює. Якщо до цього ви зробили все так, як потрібно, то і якість від інокуляції, якість нанесення препарату. Якість нанесення препарату досить впливає в подальшому на, в подальшому на розвиток. Так що ось така справа. Звичайно, жнива покажуть, який у нас результат буде, але потенціал закладений доволі хороший. Так, ось друга частина поля. Це, скажімо так, навмисний просів. Уже йде налив бобиків. Ось бобик уже переходить в фазу наливу. І не, не так, вже не так багато часу лишилося до жнив. Якихось до п'ятнадцятого вересня і вона має бути вже готова.
Так що ось така справа на полі. В принципі, виглядає все доволі непогано. Звичайно, все залежить від того, як умови далі будуть складатися, але я впевнений, що тої вологи, яка була, буде достатньо для хорошого повноцінного наливу, тому що мікроклімат сформований, маса сої потужна, коренева система потужна, сформована. І думаю, все, все, все складеться, якщо не буде ніяких природних катаклізмів. Так що ось такі справи, друзі. Все буде Україна.